Hey yo, everybody, з вами Дензо Багаті, залетіли ми в скібіді Tower Defense кенти. Коротше, 300 тисяч, велика-велика купа разних юнітів, з ними треба, як ви розумієте, щось робити. Ну куди мені скільки годліків? Куди мені годліків скільки? Куди цих катан сіністерів, йо-майо? Реально, друзі, треба це все лихо продавати. Давайте зараз зайдемо на нову пошту, можливо, ви мені, красавчики, щось підігнали крутецьке, да? Можливо, хтось в банду попаде сьогодні. <laughs> Так, що в нас тут я бачу? Апгрейд Титан Камерамен. Так, давайте включимо Claim mode. Так, стоп. Трейди треба виключити, да, щоб нам не мішали. Так, claim mode. Так, апгрейд Титан Камерамен, Охая Камерамен, Зайця подарили, Титана Презента. О, кстати, ексклюзивка. Прикольно, кстати, вона. Так, яйця мьота, Токсика, ще одного презента, пилку, павучка добавили нам, потім Клокмена, кстати, кинули. Титан Боні Камерамена подарили, павучка, ще одного Клокмена. Ну, слухайте, опа! Зайці, кстати, подарили. Сігма Мен. От за Сігму Мена, в принципі, можна і добавити, да, в кенти. Я думаю, в принципі, справедливо. Так, залітаємо ми, по ідеї, в друзі, пишемо в пошук його нікнейм і додаємо його просто Артема в кенти. Ну а що, пацан нам підігнав реально класного, чіткого юніта. Бемс, все, подаруночки прийняли. В принципі, тепер ми можемо з вами спокійненько відправлятися в трейд плазу, да? Можливо. Можливо, ми все-таки знайдемо з вами ультимейта. Реально. Можливо, ми з вами знайдемо реально ультимейта просто. Ну, або продамо просто купу-купу юнітів. Треба просто дивитися. Треба реально просто дивитися, хто що зараз сьогодні продає. Так, що по цінам? Бачу апгрейд, Астро апгрейд упав у нас в ціні, да? Він вже коштує 2000 гемів. Хайпер, походу, виріс трішечки, або він так і залишився. Так, Клокмен штука гемів коштує. Ну, Спайдер і інженер так і залишилися на своїх старих цінах. Банік 2800. Ой-ой-ой. Титан Кловермен уже двадцятку стоїть. Ви серйозно? Годлік в ціні упав. А чо так жорстко він упав у ціні? З чим це пов'язано? Кенти, напишіть в коментарях, з чим це може бути пов'язане. Бо реально, що ціни повертаються обратно? Да, дивись, Сіністер 900 гемів коштує. Так, в мене, я бачу, прям дуже-дуже велика купа пустих слотів. Давайте оцього кента виставимо за 500. Давайте 570 гемів. Так, бемс, полетів на продаж. Потом, що би ще таке цікавеньке, друзі, нам з вами виставити? Можемо, в принципі, виставити Клокмена, да? Клокмена виставити за 935 гемів. Ну, хай продається просто. Хай продається, бо реально в мене цих клокменів прям дуже-дуже багато. Так, цього кента 499, бемс, полетів на продажу, цього за 700 убираємо. Потім, що я бачу, що в мене ще є таке цікавеньке, да, для продажу. Можемо цього кента продати, ну, давайте подумаємо разом. Хай буде, коротше, 250 гемів. 249, тако бемс, все. Кент полетів на продаж, що, Дензо, ти можеш виставити ще на продаж? Так, Сіністер. Сіністера можна виставити за 998. Ну, просто щоб перебити ставку, ну і, звісно, продати його. Реально треба просто продавати цю купу сіністерів, друзі. Бо я їх купляв по 1500, по 1600. Я прям дуже дорого їх купляв. Прям нереально дорого. Це коли були ще ціни дуже-дуже високі. Ну, і як ви поняли, да, Дензо попав трішечки в мінус. Ну як трішечки, нормально я в мінус пішов. Бо реально, я потратив прям дуже-дуже велику купу гемів. Так, а мені цікаво, у мене же ж є презентмени. По чому взагалі я їх можу продавати? 269 продається. Давайте, ну давайте. А, це мій стоїть, кстати. Ну тоді ладно, хай стоїть, в принципі. Так, корову. Корову за 249. Бемс, продаємо. Бо в мене цих коров прям жопою жой. А то реально, прям дуже багато. Прям нереально багато. Так, що, Дензо, ти можеш ще виставити? Ред лазера убираємо. Ред лазера убираємо, і я предлагаю вам насамперед, да, виставити годліка. Виставити годліка, тако бемс, за... Давайте за 2499. Тако бемс, за 2500 тисячі, в принципі, треба їх продавати. Реально, треба продавати наших з вами кенти годліків. Так, і, ну я не знаю, давайте, може, ще виставимо ще одного годліка, напевно, за 2... Давайте, ну давайте також за 2499. Все, в принципі, годліки продаються, кенти у нас продаються, треба наблюдати, дивитися, хто що у нас зараз продає. Коруптер 48 тисяч, чувак, прям дуже сильно щось ціну загнув, якщо чесно. Щось дуже-дуже дорого він закинув таку ціну. Так, діджей, сотку хочу, да, за нього? Сотку гемів. <laughs> Коротше, кенти, мені здається, що щоб реально продавати класно, треба реально просто бігати по трейд-плазах. Бо зараз тут ціни такі повиставляли, хтось збиває тобі ціну, хтось не збиває. Саме ліпше, це реально, мені здається, бігати просто по трейд-плазах. Ну і звісно, хто не знав, друзі, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш. Розіграш, кенти, на 3000 гривень. Все, що потрібно, це підписатися на мій телеграм-канал, підписатися на мій канал, ну і прийняти участь в телеграмі, да? Просто приймайте участь і 10 призових місць. 10, кенти. Не один, не два, не три, 10, друзі. Ну це халява. Треба залетіти і просто зараз виграти. Виграти цю крутецьку халяву. Так, хорошо. Значить, друзі, зараз залітаємо. Бемс, join random server, і мені треба зайти в якусь таку цікаву, непогану трейд-плазу, да? Щоб там були в пацанів геми. Так, опа, залетіли сразу цього. Кстати, ми продали. Ми продали кента за 250. Так, бачу, тут кейси відкривають. Прям дуже серйозно. Так, давайте подивимося, що в нас тут взагалі продається. Хто що у нас тут продає. Так. Repair drone 5000 за нього просять. Ну, жорстко. О, дивіться. Пацан кейси рубить. Пацан реально кейси рішив порубашити. <laughs> Він думає, що йому. Він думає реально, що йому діджей випаде. От він серйозно? Братуха, я скільки гемів? Я скільки гемів просто потратив на те, щоб даже не вибити його. Просто потратив купу гемів. От реально, просто потратив. Братуха, тобі не випаде цей діджей, якщо ти відкриєш 10, ну, може навіть 20 кейсів. Так, хорошо. Нас викупили з вами корову. Треба виставити ще одну коровку на продажу. Бемс, тако, за 200, давайте 59 хай буде продаватись. Ну, давайте зробимо трішечки на 10 гемів більшу ціну. Ну, бо ми ж бариги з вами, правильно? Нам треба Ого, забрали.
Хо-хо-хо-хо-хо. Хорошо, окей, без питань. Значить, виставляємо 269. Бемс, бемс, виставляємо, хай продається. Ну а що? Так, пацан щось вибив? Ні, ну вроді як пацан нічого не вибив, да. В нього прям вообще туфта випадає. Давайте ми відкриємо по приколу 10 кейсів. Тако бемс, ану, давай, братуха. Бемс, і що, і що, і що, нічого не випало, да? Ну, як обично. Як обично, Дензо. Ну, Кен прям уже 30 кейсів відкрив, слухайте. А 30 кейсів, це я вам скажу, не хухри-бухри. Це нормальна кількість, кстати. Так, що, хто у нас тут продає? Що я бачу? Катана дуже сильно впала в ціні. Та й загалом міфіки дуже падали в ціні. Я не знаю, чого так, але міфіки прям дуже упали в ціні. Мені здається, ну, вони повинні коштувати дорожче. Мені цікаво, по чому зараз подарунчик? 220. О, оце на нього реально адекватна нормальна ціна. Бо я пам'ятаю, раніше ми їх продавали із Саньком по 49 гемів такого, по 30 гемів. Коли як, знаєте, а зараз прям на нього реально кайфова ціна. Так, ладно, ну я думаю, тут немає що робити, треба шукати нову трейдплазу, да? Просто тако бігати, пригати по ним, для того, щоб нас просто викупали юнітів. Так, що я тут бачу? В кінті, в принципі, ну тут 4 кента, да, в яких є хоч якісь геми. От реально, хоч якісь геми. Але ж знову ж, бачите, ніхто нічого цікавого не продає. На жаль, друзі, на жаль, ніхто нічого реально цікавого не продає. Коротше, треба, походу, йти в оці сервера, да, які переповнені, в яких там дуже-дуже велика кількість гравців. Бо зачасту вони і приносять тобі прибуток. Вони приносять прибуток. Тому що більше потенційних клієнтів, які можуть у нас просто купити. Дивіться, залетіли ми в трейд-плазу, чувака 2 мільйона гемів. Ще один чувак, лям 200 гемів. Це жесть. Оце реальний жестяк. Оце уровень. Оце реальний уровень. Так, вони продають тут, я бачу. А, ну, понятно. Вони продають ультимейтів. Вони продають ультимейтів по 600 тисяч. Ой. Що я скажу? От де вони взяли цю ціну? От реально, ну от де вони її взяли, друзі? Ну це ж нереально. Це реально нереально. <laughs> Що отакий юніт коштує 600 тисяч гемів. Ладно, ще якщо 200 тисяч, да, це безспорно, типа, окей, куди б не йшло, но за 600 тисяч, друзі. Реально, я не готовий купляти цього ультимейта. Я то знаю, що він цього не коштує. Реально, я знаю, що він цих гемів просто не коштує. Це дуже багато. За цю кількість гемів можна купити, ну, якщо адекватно судити, да, за цю кількість гемів можна купити собі 3 ультимейта. Просто 3 ультимейта. Плюс до цього всього ж, кенти, ціни упали. А вони наоборот рублять більшу касу. Вони хочуть ще дороже продавати. Як по мені, друзі, як по мені, це неадекватно. Не знаю, згодні ви з цим, не згодні. Напишіть свою думку в коментарях. Напишіть реально свою думку в коментарях, як ви думаєте. От ультимейтом. Реально, це адекватна ціна на нього 650 тисяч гемів. От 650 тисяч гемів. Ось Кент продає вообще хайпера за 100 тисяч. Нашо? Нашо ти його виставив? Так, ну, по цій трейдплазі, що я скажу? Та Дензо я нічого не скажу, бо тут реально нічого немає цікавого. Треба продавати, треба барижити. О, кстати, у нас викупили з вами TV Спайдера. Нас викупили, друзі, TV Спайдера за 13 тисяч гемів. Сюда! <laughs> <laughs> Сюда! Малесенького, да? Так, хорошо. Цього кента давайте виставимо за. Давайте за 200 гемів. Хай продається. Ну, хай продається цей кент, він мені не треба. А, кстати, ми ж можемо убрати одного годліка і виставити Титан Сігмамену. Давайте за 2099. За 200, грубо говоря, да? За 200 гемів. Я думаю, в принципі, нормальна, адекватна ціна. Можливо, хоча не факт, можливо, хтось у нас все-таки його і викупить. Так, ну тут TV Спайдера продають за 15 тисяч, кстати, сігнутого. Можна подумати, да, можна було би й подумати, но чесно, не хочу. От реально. От реально не хочу його купляти. Дорого. Мене жаба душа потратити таку купу гемів, <laughs> коли вони звичайний спайдер. Ну, вроді як кенти, да? Я ось цього гортаю оцю трейд-плазу, да? Хто що продає, то в принципі, в мене ціни цілком адекватні. Реально, адекватні, непогані в мене ціни, да? Та й в принципі, Дензо. Мені здається, ти можеш спокійно міняти зараз, друзі, трейд-плазу. Щось мені так здається, що ми можемо це зараз зробити. Так, а давайте подивимося, якщо оцих кентів купляти по 2 гема. Стоп, вони ж в мене є, да, вроді як? Давайте подивимося, по чому взагалі їх можна обміняти на койни, да? Давайте зараз таку горнем в епіки. Бемс, нажимаємо Sell Units і попробуємо оцього кента продати. Ага, 50 коїнів, тобто, да? Ну, блін, мені здається, вигодніше легу купляти, реально. От я купляв, де ці леги? Ось, оцих зайців. Я купляв оцих зайців по 2, по 3 гема, да, і їх можна продавати по 100 коїнів. Як для мене, це реально непоганий заробіток. Для того, щоб, ну, так знаєте, непогано заробити коїнів, да, і відкрити кейсів. Хорошо, давайте уберемо оцього кента. І я хочу продавати оцих яйцемьотів по 50, давайте, ну, не 59, ладно, давайте 69 гемів. Ну, хоч щось, знаєте, хоч щось, ну, треба було б непогано продати. Так, треба змінити ціну на Red Laser. Давайте за 149 будемо його виставляти, да? Ну, хай продається. Хай продається, Дензо. Він же ж тобі не треба, не надо. Ну от, значить, продавай. Те, що тобі, друже, не потрібно, треба його продавати і заробляти геми. Так, ну в принципі, в цій трейдплазі вже скучно. Уже скучно. Зробили ми декілька продаж, лиш не прям якихось глобальних. Так, нам кидають двох апгрейд машин. Хорошо, ну давайте скажемо 200 гемів. <laughs> Давайте. Ну ладно, давайте пожаліємо, давайте 230 гемів. Бемс, готовий, братуха, чи не готовий? А, він хоче Сіністера. Ні, братух, за Сіністера це мало. Значить, біжи, біжи, предлагай далі комусь. Так, да, ну да, в принципі, більш тут нічого такого цікавого немає. Я предлагаю вам зараз просто змінити цю трейдплазу. Так. Що я бачу по цій трейдплазі? Купу гравців, але в цієї купи гравців немає гемів. Реально немає гемів. 35 тисяч, 5, 3, 2. Ну, мало. Мало пацанів гемасиків. Я навіть не впевнений, чи нам тут варто сидіти, чекати, щоб у нас просто викупили когось. Так, кстати, ми продали з вами Редлазера за 149. Непогано, да? Так, нам кидають Титана Сігмамену, і цікаво, що він за нього захоче зараз. Якщо він зараз предложить мені вигодну ціну, то я, звісно ж, його викуплю. Я би його викупив би, ну, так, чисто для перепродажі. Але знаєте, якщо він зараз залупить прям якусь дуже-дуже велику суму, ну, я йому скажу просто до побачення, та й все. Маркет. Не поняв? Який маркет? Ладно, якийсь чувак дерев'яний.
<laughs> Так, бемс. О, тут Сіністера він виставив за 700. Так. Санта ТВ і Апгрейд Титан. І що він хоче? І що? Що ти хочеш? Ти геми хочеш? Якогось юніта хочеш міняти? А, він хоче 450 гемів. Ні, братух, щось ти дуже-дуже загнув, реально. Так, ну в принципі, да, ми ж з вами продали Редлазера, треба виставити нового. Так, мені кидають купу-купу мільйонів трейдів, аби ще б мені. Що ти хочеш? От що ти хочеш уже? Ну не кидай мені трейди, якщо ти нічого не хочеш. А це, знаєте, є така в них привичка, ну кинути трейд, написати хай, накидати купу-купу якихось непотрібних юнітів і думати, що їм дадуть годліка. Це треба бути сказочником, реально. Це треба бути сказочником. Кого це теж бісить, напишіть в коментарях. У вас таке часто буває? Бо мене це постійно бісить. Або ти предлагаєш щось адекватне, ну щось плюс-мінус, знаєте. Титан, ага, понятно. Угу. До побачення. До побачення, братуха. Так, ладно. Треба виключити трейди, щоб нам не мішали. І, напевно, кстати, ми з вами продали дрільмена. Дрільмена за 500 гемів. Опа! Ще одна продажа. Апгрейд камера спайдера продав, да? І так, хорошо. Треба тепер подумати. Треба реально тепер подумати, що нам треба виставити на продаж. Так, Дензо. Дивись, насамперед ти можеш виставити подарунчика за 200 гемів. Да? Ну а чо б і ні? В тебе їх три штуки, в принципі, один можна і продати. Так, потім ми зможемо з вами зараз виставити редлазера. Редлазера давайте за 149 гемів виставляємо. Потім я предлагаю вам, де цей юніт. Катана в мене стоїть, продається. По чому катану продають? Ну, а, катану нормально продають. Катана 200 хоча б. Хоча б 200 коштує. Хоч щось радує. Так, цей кен 90 коштує, цей 200. Ну цей в мене вже стоїть. Так, а оцей, давайте оцього продамо за 120 гемів. Бемс, все, хай продається, братуха. Ну, а тепер вже можна включати трейди. Отепер, коли вже ми виставили юнітів, тепер можна реально і трейдитися і дивитися, що і хто нам буде предлагати. А, стоп, ми ж продали павука. О, баніка продали. Сюди. Треба виставляти нового баніка 269. Бемс. Так, треба оцього убрати і виставити оцього спайдера. Ось цей спайдер. Давайте його за 670 гемів. 670 гемів. Може, хтось і викупить реально. А може, хтось його і викупить. Треба просто почекати, Дензо. Дензо, ти не переживай, ти продасиш юнітів. Треба просто терпіння. Треба реально терпіння. Так, нам кидають, знов цей чувак кидає трейда, дає мені два міфіка на Сіністера. Ні, братуха, ну я ж не буду обмінятися. Я ж тобі до цього сказав, що мене така просто зділка не влаштовує. Мені невигодно. Я йду в мінус так. Аби ще якби ти мені предложив якихось ліквідних юнітів, да, які прям продаються класно, то да. Безспорно, я би, можливо, би і обмінявся. А так то ні, братух, вибачай. Так, що в нас по цій трейдплазі? Кейси дуже дорогі, все дуже дорого, дорого, діджей 100 тисяч коштує. Так, камера Repair Drone 700. Ну, Йо-майо, Дензо, щось тут. А, ми ще одного продали цього кента. Корову, да? Давайте за 200 тоді будемо її продавати. За 270. Давайте за 275. Бемс. Тако за 275 гемів. Мені здається, в принципі, реально продати за таку купу гемів. Опа, Ред Лазера у нас, друзі, з вами забрали. Кстати, можемо забрати оцю легу по 2 гема. Леги, дешеві леги, друзі, купляйте, якщо що, зможете спокійненько їх перепродати. Так, хорошо. Нажимаємо Sell Units, у нас є Red Laser. Red Laser ми виставляємо за 200. Давайте 79. 279 гемів, в принципі, скидончик такий невеличкий маємо. 20 гемасиків, в принципі, я думаю, можливо, хтось і захоче купити, да? Так, чисто для перепродажі. Кстати, Red Laser знов забрали. Red Laser забирають прям як гарячий пиріжок на базарі. Так, братуха, не мішай, треба 289. Бемс, бемс, виставляємо. Бо щось дуже-дуже його прям класно забирають, я вам скажу. Так, нам кидають пам-пам-пам-пам-пам, токсика, легу і мікроволновку. Ну, мене таке не цікавить, братух. Реально, я думав, щось таке вартуюче. Що стоїть, прям там, не знаю, нормально купу гемів, а воно дешеве. Таке мене, братуха, не цікавить. Так, кейс Баніка по 40. По 40 можна забирати і по 49 можна забирати. Бачите, дивіться, кейс Патріка продають по 500 гемів. По 500 гемів, друзі. Кейс Патріка. Коли ми їх купляли з вами по 35 гемів, пам'ятаєте? От чому я говорю всім купляти. Купляти цих юнітів, оцих кейси, для того, щоб потім, звісно ж, перепродати. Так, хорошо. Титана просить. Угу. До побачення. До побачення. Накидав мені бейзики всякої такої лабуді лабудай. Нє, воно мені не надо. Собі остав. Жесть, ну реально, нічого прям стоящого нема. Вообще, від слова зовсім. Чому так, Дензо? Ну чому так? Чому ніхто не продає нічого? Знаєте, як говориться, раніше було краще. От воно б реально так і є. Раніше було краще. Раніше і юнітів купляли, а зараз бариги одні. Реально. Так, хто нам що кидає трейд? Ану, Едвард, здивуй мене. О, Годліка впихнув нам. Так, хорошо, цікаво. Оце реально цікава пропозиція. От що він зараз тепер у нас запросить? Ред лазера? Він хоче ред лазера? Серйозно? Ну, на, братуха, на, без питань. А, він Годліка убрав, ну все равно вигодно. А, уже так? Ні, тоді гуляй лісом, братуха. Тоді гуляй лісом. Я думав, що він реально, блін, хоче Годліка продати всі діла. Ага. Не хоче він нічого. Так, стоп. Я бачив, там епік продається. Епіки по одному гемові, ось з ракетницею, можна купляти. З ракетницею по одному гемові. Та взагалі усі епіки по одному гемові, друзі, купляйте. Рекомендую купляти епіки, леги. Ну, лего можна за два гема купляти, да? Епіки по одному гемові. От якщо ви бачите цю пропозицію, ви її купляйте. Реально, ви її ліпше купляйте. Бо я вам скажу, реально на цьому можна наварити непогану купу коїнів. Треба, походу, друзі, нам змінити вообще ціну на оцього міфіка, бо щось його в нас ніхто не забирає. Так, 380 в кінці стоїть. Давайте виставимо за 449, наприклад. Бемс. Потім нам кидають купу трейдів, треба подивитися, що нам цей нуб хоче предложити. Ставимо ставки. Що він хоче? Санта.
Ага, Санту ТВ хоче. Ну, давайте подивимося. Давайте реально подивимося, що він готовий нам предложити за Санту ТВ. А, ну блін, ну це невигодно. Реально. Оцього кента можна продати за 140 гемів. І то його буде реально тяжко продати. Санту легше продати. Потім Toxic Upgrade. Ну, і навіть не знаю, скільки зараз коштує. Давайте зараз даже подивимось. Щас, пемс. Так, купляти юніти. Toxic коштує 49 гемів. Ну, воно вроді трішки вигодно. Правда, ліпше Санту продати. Він, по-перше, швидше продасться, Санта, чим оці всі остальні юніти. Тому, в принципі, для нас цей трейд невигодний. Так, please геми. На, братуха, тобі 50 тисяч гемів. На. <laughs> Цікаво. І що? Ого? Ага, до побачення. З мене прикалуєшся, я з тебе теж буду прикалуватись, братуха. Ти що думаєш, я реально бублик тобі отдам 50 тисяч гемів? Ні. Забудь, розслабся, малыш. Так, хорошо. Що я тут, кенти, бачу? Ну, в принципі, опа, ракетниця продається. Епіки, епіки купляємо. А, він в трейді сидить. Ну ладно. Бог з ним, Бог з ним, значить, ідемо в другу трейд плазу. О, а у цій трейд плазі уже хорошо. Дивіться, купа, реально купа гемів. По 300, по 200, по 100, по 60, по 50 тисяч. Тут реально, отута можна реально класно трейдитися. Так, знаєш, я предлагаю вам купляти по 50 гемів, по 50 гемів кейси баніка. Ну, хай будуть, реально, друзі. 50 гемів — це не потолок. Реально, це не потолок, вони будуть коштувати набагато дорожче, друзі. Так що, якщо ви бачите кейси, я рекомендую вам їх купляти. Так, нам кинули трейд на Годліка. Ще й сігнутого. Ну хай. Хай, братуха. Ага, типа, що ти готовий, типа, мені предложити за мого годліка сігнутого? Ну, блін, ну я не знаю, реально. Я не знаю, давайте йому скажемо 2300 гемів. Бемс, 2300 гемів, братуха, готовий. Хочеш? За 2300 гемів реально я готовий його купити. Бо я знаю, що я по-любому перепродам просто за 2500 тисячі. Ну хоча б 200 гемів заробити на цьому надо. Каже, бро, мій юніт сігнутий. Ну та й що ж він сігнутий, братуха, я. О, продали Red Laser, кстати, за 190 гемів. Ну, я не ціную їх, що він сігнутий, знаєш, він, типа, набагато дорожчий. Ладно, безспорно, він трішки дорожчий. Ну не на декілька тисяч, правильно? Ну, на гемів 300, 400, окей. Ну, не більше. Не більше, як вони там готові загилити за нього 20 тисяч, да, чи 5 тисяч, я не знаю. Ну, дуже, дуже дорого продають просто люди. <clears throat> Так, епіки по одному гемові можемо купляти. Епіки по одному гемові, друзі, я скупляю. Бо я знаю, що я їх по-любому перепродам. Так, у нас купили, кстати, Титана Баніка за 275. Треба подивитися насамперед, що нам предлагають. Ага, ну не цікаво, ладно. Значить, заходимо в Sell Units. По-перше, у нас викупили Red Laser. Якщо я не помиляюся, Red Laser, де мій Red Laser? Так, насамперед корову. Виселяємо корову 279. Бемс, продається. Потім катана. По 100 гемів сливають. Жесть, а чого так дешево? Реально, а чого так дешево? Давайте оцього кента за 200, не знаю, давайте 239 хай буде. По скидончику.
По скидончикові Дензо. Ну а так в цілому, я ось зараз дивлюсь на цю трейдплазу, то більше мене нічого тут та і не цікавить, да? Ну реально. Ну, за Титана Кловермена я не готовий давати 20 тисяч гемів. Для мене це дорого, я не знаю. Ну я ось тако дивлюсь, дивлюсь, та й що. Клокмен мій продається, при тому ще й по скидончику, да, такому невеличкому, но скидончик є. Ось все, кейси Баніка. Кейси Баніка відправляються до Дензо просто в карманчик. Бо Дензо любить пооткривати кейси, да, там не знаю. Можливо, я їх буду берегти до кращих часів, щоб, може, колись перепродам його. Треба подумати. Кстати, ми продали з вами міфіка. Ми продали з вами, друзі, міфіка за 69 гемів. Так, по ходу ми продали з вами цього яйцемьота, да? Да, ось, ми його продали. Так, предлагаю вам виставити далі знову ціну на нього 79 гемів. Ну, хай продається собі. Вони мені така купа, їх не надо, в принципі. Тому хай продаються. Ну слухайте, в цілому, за одну серію ми вже нафармили 16 тисяч гемів. Як по мені, це реально непоганий результат. Ну і звісно, друзі, якщо вам сподобався даний відеоролик, натикайте купу своїх крутецьких вподобайок і не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!